Привітання та подяка! Привіт, друже! Привіт, друже, і привіт усім! По класиці хочу подякувати тобі за твої старання, бо твій контент відвчив, є таке слово, мене драматизувати. Таке слово точно є, але не треба драматизувати. Там, де це недоречно, тим більше. Адекватно дивитись на взаємовідносини з дівчатами та накинув 10 балів до впевненості. А головне, дав детальну інструкцію у тому, як досягати бажаного. Ну круто, круто. Дивлюсь тебе з початку 20-го року. Мене можна назвати, і він там жартує, куколдом чи олдом каналу. Ну, якщо з початку 20-го, весь 20-й, 21-й, 22-й рік, і ось вже четвертий рік буду дивитись канал. Ну, звісно, олд, а ніякий не куколд. Але все ж таки мені ще багато чому треба навчитись. Листування з дівчатами не завжди йде гладко, а щоб стрибати по стадіям, треба іноді переступати через себе. Нічого страшного, усьому свій час. До статусу грізного їбаки мені ще треба практикуватись, але завдяки твоїм знанням за ці 3 роки я побував близько на 100 побаченнях. Непоганий результат. З яких 24 історії мали гарне закінчення. Це дуже добрий результат. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Я вважаю, круто. Молодчага. Про себе. 22 роки, зараз на магістратурі, працювати почав після 11 класу. Спочатку офіціантом, а з першого курсу веб-дизайнером. Те, про що я постійно вам кажу. Чим раніше ви розпочнете працювати, тим краще. Чим раніше ви зрозумієте, що таке вами зароблені гроші, тим краще. Тому молодчага. Пишаюсь такими підписниками. Заробляю достатньо на життя та 3-4 побачення на місяць вистачає. Але у будь-якому випадку є куди рости. Завжди буде куди рости. Це добре і добре, що вже в свої 22 роки ти щось маєш. Приводжу себе у формі у спортзалі, це також добре. У житті щось вже встиг спробувати, щось пробую, а щось в планах. Круто? Тож теми для розмов на побаченнях знайдуться. І добре, дійсно не забувайте про те, що ви вже спробували, розказуєте про те, що зараз пробуєте, і головне, щоб у вас були плани на майбутнє. Історія, зав'язка. У цьому листі хочу розповісти тобі історію зваблення з трешовим кінцем. Ну, все як ми любимо, так? Не кінці, треш. <laughs> З початку війни офіс приїхав до Києва, отже я за ним. За цей період, середина весни, кінець осені. Через війну не було сильної мотивації розпочинати нові історії, більше зосередився на собі, підтягував англійську та більше працював, але все ж таки 8 побачень було. 2 заліки до скарбнички додав, як то кажуть, сюди, і це також непоганий результат. Я думаю, ті хлопці, які також кажуть, що у них там особливо нема мотивації щось робити під час війни, у них не було таких результатів, як у тебе. Це добре.
В грудні я перейшов на ремоут та повернувся до рідного Харкова. Харкову привіт, вітання і респект харківчанам також. В один з передноворічних вечорів, коли робити було нічого, я набрав своїм друзям та запропонував якось урізноманітнити вечір суботи. 2 години і ми у боулінг-клубі, що неподалік мого дому. Думав, що буде посиденька в стилі Любовські, де ми, виваливши животи, сьорбаємо пиво та з фразою «Да єбать я в рот втянули нахуй какую-то хуйню», втикаємо на епічні анімації на екрані з рахунком гри. Ті самі анімації, де на кеглю падає ядерна бомба, а потім під їбанутий дабстеп висвічується напис «Ви збили 3 кеглі». Але нашим планам завадили 3 симпатичні дівчини, що сиділи через столик від нас. В одній з них я дізнався знайому, з якою разом відвідували курси англійської кілька років тому. Що тут? Треба вивчати англійську, щоб у вас потім такі знайомі були. Так? Так. Привіталися, обмінялися контактами, підсіли за їх столик. Дівчата були в добрячому алкогольному тонусі, тому і гумор, і флірт йшли як по маслу. Я робив акцент на ту знайому, най буде Олесею. Через хвилин 40 їх час вичерпався. Дівчата пішли додому. <laughs> Тобто ви такі, у вас залишається час, ви такі можете сказати, та залишається з нами. Ви такі, а що, блядь, лузерши, блядь, вичерпався <laughs> ваш час, до побачення. А Олеся шепнула на вухо, що в неї вино залишилось вдома та фільм не доглянути. О, круто, круто. Ось такі посиденьки, ось такий боулінг. Я почекав хвилин 10, що вони відійшли на достатню відстань, та хоч нам ще грати було годину з зайвим, сказав хлопцям «Папа!» Та побіг спочатку в аптеку. Хоча мог і сказати не папа, а папа. Хто тут папа? <laughs> Побіг спочатку в аптеку, поки що працювала за латексним тріо, а потім додому приводити мундя в смоктабельний вигляд. Поголився, начепурився, труси змінив та пишу Олесі, щоб кидала адрес, бо принц вже запряг коня та вже готовий до скачок. Олеся скинула адресу, але ще бляха сама додому не дісталася, тож прийшлось годинку втикати у стелю. Ну, сподіваюся, що це, так би мовити, ти у переносному значенні. Хоча, ну ось, кожен готується по-своєму. Хтось там дійсно там купує презервативи, хтось там голиться, а хтось годинку втикає у стелю, щоб потім <laughs> бути готовим до усього. Приїжджає, Олеся вже трохи протверезіла, у зв'язку з чим трохи втратила в азарті, ну нічого, підливаю їй її ж вина і трамбую жартами, щоб потім що трамбувати її вже, да? Все вирівнялось, обіймаємось і починаємо дивитись фільм. Якийсь лютий єбінь, а не фільм. Повторюючи момент з фільму, Олеся сідає ззаду, бере мене за руку і починає бурмотіти під ніс, що в мене буде два шлюби та ще якусь хуйню.
Може, із-за того, що ти нічого не робив, вона думає, ну нехай хоча б так сяду, хоча б так буде зближення. Дихати стає важче, а слухати її бредні болючіше. Тому закриваю її рот своїм і починається постільна сцена. Вона не чинить опір від слова зовсім, так і має бути, все ж таки, ну вона тебе запрошувала і проявляла ініціативу. А багато в чому навіть виявляє ініціативу. О! Але це не через мої навички, дівчина страдає німфоманією, далі зіграє роль. Перший бойовий товариш порвався, посміялись, трошки перепочили, через 20 хвилин розпаковуємо наступному. Після сексу десь до 5 ранку спілкувалися. На ранок, а точніше ближче до обіду, прокинувся від того, що Олеся замовила нам якогось азіатського хавчика, чим приємно вона вразила мене. Вже двічі, можна сказати. Хоча, можливо, там і навіть у ліжку щось таке було, то можна сказати тричі. Тричі. Поїв, поспілкувались, думав закинути ще одну паличку, але почувши сморід з рота, від якого навіть пробивало на сльози, я вирішив ретируватись. Приймається. Розвиток дії. Я подумав, що Олеся буде чудовим варіантом для зимівлі. І цікаво з нею, час можна зекономити, постійний секс є. Бачились переважно у неї двічі на тиждень, як за розкладом. На третю чи четверту таку ночівлю Олеся зізналася, що у неї є хлопець. Ха-ха! Вітаннячка! І почала жалітися, що він такий-сякий, сексу з ним нема, уваги нуль і таке інше. Мені ж почала сипати лапшу на вуха про те, як зі мною добре, що в неї відчуття, що ми знайомі ніби все життя і таке інше. Я віджартовувався як міг, намагаючись натяками донести, що стосунків зараз не шукаю, а конкретніше, що не шукаю стосунків саме з нею. Так чи інакше, ці теми знову і знову виникали на наших зустрічах, і одного разу Олеся вирішила ультанути, напевно вважаючи, що це мене якось здивує, що я побігу до ювелірки, дістану зі шкатулки колечко, у шкатулку покладу яєчко і простягну все це їй. Ну, тому що вона, мабуть, знає, що це все ж таки дуже часто працює, і, можливо, з її ось тим хлопцем саме так воно і спрацювало. Вона розійшлася пафосною терасою, що нарешті розлучилася з безініціативним аб'юзером і тепер відкрита до нових обріїв. На моє зрозуміло, вона трохи змінилась у виразі обличчя і запитала, що їй не вистачає, щоб стати моєю дівчиною. Я вирішив цього разу не жартувати, відповів, що вірності. <laughs> Респект тобі. Ну, тобто, я скажу так, це дуже круто, що ти не боїшся сказати їй все в очі. Але ж ти повинен зрозуміти, що Для глобальної, глобальної більшості людей, не те, що там дівчат, людей, у неї буде вибір. Все ж таки зрозуміти, що з нею щось не так, що вона хвойда, так? Чи просто сказати, що це ти йобнутий і з тобою щось не так. І, можливо, так, прямо в моменті вона до цього, там, до цієї думки не дійде, а потім по-любому буде думати, що ні, це ти якийсь дивний, а з нею все добре. І змінюватись вона навіть не буде прагнути чи навіть намагатись. Атмосфера була підірвана. Знову ж таки, тобі респект, але ж це закономірно. Я випив чай і, пославшись на те, що погано себе почуваю, викликав таксі додому. Молодчага. Кульмінація. Я знову завантажив Тіндер і почав гортати анкети дівчат. Спілкування з Олесею не зійшло на нівець, але листування явно похолоднішало. Раніше вона виявляла ініціативу, цікавилась, як мій день, чимось сама ділилася. Зараз же раз-два на добу прилітали репости якоїсь новини та короткі коментарі до неї з обох боків. Але попри це, плани ще декілька разів відвідати піздьонку Лесі у мене залишились. Ну тоді, ну знову ж таки, якщо вона з тобою переписується з одного боку, ми можемо казати, що, ну, ясно, що у неї все одно там є якісь проблеми з самоповагою і шанси залишаються. Але насправді, якщо мета була така, то, мабуть, не треба було рубати правду матку, як то кажуть. Але те, що сказав, як є, за це респект. Якщо ви після цього більше жодного разу не потрахаєтесь, скоріше це закономірно. Ціна правди. Що маємо, те маємо. У минулу п'ятницю від неї надходить дзвінок. Чесно кажучи, я будь-яку хуйню від неї очікував, найімовірніший варіант, що вона зійдеться з колишнім. Я розумів, що ця історія завершиться у ближайший час, але посилаючись на те, що я писав вище, плани є плани. Так ось, такої тупості та такого трешаку я не очікував, доповідаю. Приймаємо і слухаємо доповідь. Беру слухавку, відповідаю на її питання, як мій день, дублюю питання їй, а потім вона зі слів: «Учора таке було», починає мені розповідати наступну хуйню. Вона сиділа у барі з якимось своїм знайомим, трохи накидалась, поїхали вони удвох до неї. Як і з тобою була історія, погодься. Ну, тобто, просто тоді вона була із подругами, і вона з подругами поїхала там, коротше, добиралась додому сама, але потім ти приїхав. Ну, це ж закономірно. Саме тому ми кажемо, що, ну, історія повторюється. До неї, як прибули на місце, дзвонить інший її знайомий на питання, де ти? Вона відповідає, що вдома, та кличе його до себе. Починає розповідати мені, як вони почали грати у правду або бажання та таким чином розділи її до білизни. Вона і два хлопці. І ми розуміємо, що, можливо, вона тільки трішечки правди тобі розповідає і насправді не все вирішила розповідати.
Але для чого це? Їй здається, що таким чином вона може викликати у тебе ревнощі, по-перше. По-друге, той самий бойовий олень може якраз у цей момент народитися. І насправді дуже велика кількість чоловіків, вони саме так і будуть себе поводити. Вона подобається комусь ще, навіть двом чувакам. Все, дійсно треба погодитись на те, щоб вона була моєю дівчиною і у нас продовжились стосунки. Вона робить те, що, скоріш за все, вже декілька разів в її житті спрацювало. Добре, що ти є олд, а не куколд каналу, так? У мене відвисла щелепа від почутої їбали, і приблизно на цьому моменті я вирішив скинути слухавку, відразу заблокував її скрізь. Я не особливо емоційна людина, але від такого я охуїв. Щиро кажучи, трохи трясло навіть. Виявляється, це не я настільки класний хлопець, що затяг її в ліжко при першій зустрічі. Це просто вона повія. Ну або толерантною мовою німфоманка. Слухай, ну все ж таки у вашому випадку сказати, що це ти її звабив, ну мені здається, що це перебільшення. Ну тобто, це ж вона тобі сказала про вино у неї вдома і про те, що треба подивитись фільм. Це вона тебе зваблювала. Я розумію, звісно, що і такий момент можна просрати. Я розумію, що можна приїхати до неї і просто поводити себе як гівно, і вона така скаже: ні-ні-ні, хлопець, я там краще, там, не знаю, помастурбую, а ти їдь додому. Але у вашій історії все ж таки це вона тебе звабила. Ну або толерантною мовою німфоманка. Ну, блядь, німфоманка все ж таки це не про те, і повія це не про те, але те, що ця дівчина особливо без гальма, так точно. Пише моїм друзям зі спробами флірту і досить однозначними натяками, на що хлопці просто закинули її до чорного списку. О! <laughs> Це тим самим друзям, які також були у боулінгу. Жалкую тільки про те, що не послав її нахуй при телефонній розмові. Я думаю, що навіть те, що ти її заблокував, коли вона, як їй здавалось, вона зараз таке тобі розповість, таке розповість, що просто в твоїх очах вона буде взагалі просто принцеса, просто зірка, а ти її блокуєш після цього. Ти достатньо, так би мовити, зробив, щоб поставити її на місце. Ясно, що в її світогляді нічого не зміниться, ясно, що в її способі життя нічого не зміниться, але насправді все одно ти красень. Єдиний момент, <laughs> що він такий викликає посмішку, що ти думаєш, що це ти її звабив, але то таке. Розв'язка. Завтра йду з дівчиною з Тіндеру на каву вино. Для себе виніс очевидний висновок, який Макс і так неодноразово повторював на каналі. Не варто затримуватись у таких дівчатах. Якщо помічаєте фактори поведінки, що вказують на її шлюховатість, то закінчуйте історію найближчим часом, а то вас затягне. Ти вчасно цю історію завершив, тому тобі респект, молодчага. Дякую за увагу, Максу успіхів, всім нам перемоги. Приєднуюсь. До завтра.